Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні дуже особливий день для усієї країни, адже Україна сьогодні святкує 27 серпня 168 років з дня народження великого українського каменяра Івана Франка. Від себе хочу додати, що з усіх книг, з усього доробку Івана Франка мені найбільше припали до душі такі його роботи, як збірка «Зв'яле листя», повісті «Захар Беркут», «Для домашнього огнища», особливо рекомендую «Для домашнього огнища», а також «Сойчине крило», «Батьківщина», «Як Юра Шикманюк брів Черемош» та багато-багато інших. Дійсно, Іван Франко був дуже багатогранною людиною. Він працював і як поет, і як прозаїк, і як драматург, і як фольклорист, етнограф. Також він був філософом і, звичайно, він був перекладачем. Іван Франко знав дуже багато мов, і він перекладав близько 200 авторів із 14 мов та 37 національних літератур. Це дійсно вражає. Взагалі його доробок, який він нам залишив, налічує близько понад 100 томів. Це дійсно вражає, і я би хотіла закінчити це відео такими словами Івана Франка, таким ідеалом, який він для себе визначив. «І сам я в усій своїй діяльності бажав бути не поетом, не вченим, не публіцистом, а поперед усього чоловіком». Тому святкуємо цю річницю 168 років разом. І знайомтеся, читайте Івана Франка, дізнавайтесь про нього більше. А ви можете дізнатись про нього більше завдяки такій невеличкій роботі від Тетяни Панасенко «Іван Франко», де поетапно розписані періоди життя Івана Франка від самого початку і до самого кінця. Тому вам щиро рекомендую таку коротку збірку.